Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це 160-й річниці з дня народження Андрея Шептицького. Ми з вами знаходимося у селі Прилбичі, родинному селі митрополита Андрея. І сьогоднішню історію разом з вами ми почуємо від прекрасних прилбичанок Софії Бішко та Юстини Баран, котрі є вихованицями школи бандури Новояворівської музичної школи. І розпочнуть вони з музичного дарунку. Наш народ завжди прагнув до виявлення незалежності та самостійності. І таку дію у 1918 році український народ проголосив. Було проголошення Української Народної Республіки. Її очільник Симон Петлюра розумів про те, що інтереси України потрібно лобіювати у всьому світі і розповідати, що Україна самостійна та незалежна від Московії держава.
І робив він це через музику.
Симон Петлюра видає багато грошей і видає розпорядження композитору Кошицю та Стеценку
Створити республіканську хорову капелу.
Це стається всього за неповний місяць.
Капела з неабиякими труднощами виїздить за кордон, бо вже тоді починається більшовицька окупація. І вони роблять все.
Щоб розповісти і залюбити Україну в увесь світ.
Їм це вдається. Цей твір, що ми грали, це твір видатного українського композитора, який якраз виконувала ця капела.
Про якого ж композитора ми говоримо? Пишіть у коментарях.
Кілька слів, що ж пов'язує Олександра Кошиця і митрополита Андрея Шептицького. Наведу лише один факт. У 1936 році, 31 травня, Кошиць організовує величезний концерт у Карнегі-Холлі у Нью-Йорку, найбільшому концертному залі, з нагоди 70-річчя митрополита Андрея, а також 35-ліття його на єпископському престолі. Опісля митрополит Андрей надіслав подяку Олександрові Кошицю.
Дякуємо за коментарі, вподобайки і підписку.
І також вашу підтримку на Монобанці. До зустрічі завтра!
До зустрічі завтра!